Всім привіт! І в цьому відео ми поговоримо про мультиакінг. Взагалі, що це таке, для чого він потрібен, які є підводні камені, ну і звичайно, як ми можемо примножити наші заробітки. Загалом мультиакінг – це процес створення двох і більше акаунтів в якомусь проєкті. Ціль – це, звичайно, заробити не там тисячу доларів, як це з одного аккаунту, чи давайте рахуємо, нехай там п'ятсот-сто доларів з одного аккаунту. А ясно, що коли в нас цих аккаунтів сто, п'ятдесят, сто, ми цей заробіток множимо в рази. Звучить все дуже просто, давайте розбиратися, як ж воно є. Перше, що нам потрібно для мультиакінгу, це проксі. Я думаю, всі знайомі з V P N, тобто це такі розширення, які дозволяють змінити нашу геолокацію, що ви там зараз знаходитесь не в Україні, а десь, наприклад, в Нідерландах. Фішка в тому, що проекти бачать, що у вас включений V P N, і дуже просто це відсіювати. Тому ми використовуємо проксі, це, якщо простими словами, покращений V P N, який повністю змінює вашу геолокацію. І для чого загалом її міняти? Якщо ви з одного комп'ютера, з одного браузера створите там п'ятдесят аккаунтів в якомусь проєкті, зрозуміло, що проєкту це не сподобається і він ваші аккаунти просто заблокує. Тому нам потрібно змінити нашу геолокацію, щоб це виглядало наче повністю окремі різні люди. Тому перше, що нам потрібно, це проксі. Як правило, одне проксі коштує приблизно там долар-півтора на один місяць, тобто це на один аккаунт. І ви на цьому проксі можете, на одному аккаунті можете робити безліч проєктів. Тобто це не так, що ви там для одного проєкту одне проксі, для іншого проєкту інше проксі. Тому є різні сервіси по проксі, ось ви можете побачити найпопулярніші. Загалом вони всі між собою дуже схожі. Обираєте просто якусь європейську, наприклад, країну, або можете і Україну, і користуєтеся. Далі наступний пункт, який нам потрібен, це антидетект браузер. По факту це такий самий браузер, як Chrome, тобто візуально воно ніяк не буде по-інакшому виглядати. Єдине, що він дозволяє нам створювати дуже багато аккаунтів. І фішка в чому? Що проксі змінює нашу геолокацію, тобто що ми сидимо не там в Україні, а десь інше, то антидетект браузер дозволяє змінити наше залізо. Те, про що я говорив, якщо ви візьмете один комп'ютер і з одного браузера запустите там десятки гаманців, то вас заблокують. Тому ми, власне, і міняємо якби цей комп'ютер. І для системи буде виглядати, що один аккаунт сидить на Windows, там десятому, інший на Windows сьомому, інший на Windows одинадцятому, один на Mac, один взагалі там на iPhone і так далі, і так далі. Антидетектів дуже багато, і це можна емулювати як комп'ютер, це може бути і для телефону, наприклад, це може бути актуально для там ферми якихось телеграмів чи чогось такого. Ось приклад, як виглядає налаштування аккаунту в антидетект браузері. Ми надаємо йому ім'я, як правило, це там перший, другий, третій, п'ятий аккаунт. Далі теги – це ваші якісь власні помітки, їх не обов'язково. Далі Sun браузер і Flower браузер. Це якраз і є ці емулятори. Тобто це ви будете працювати або на Google Chrome, або на Mozilla.
Раджу обирати саме Sun браузер, адже м, розширення набагато краще там працюють, ніж на Mozilla. І далі ви самі можете обирати, яка це буде у вас система Windows, Mac, macOS, Linux, Android і так далі. Раджу обирати ту саму систему, яка є на вашому комп'ютері. Мобільні версії Android, iOS, наприклад, в D S Power, не найкраще працюють. Для мобільних антидетектів краще використовувати інші сервіси. Далі User Agent – це якраз історія вашого, ось тут її можна також побачити, вижимка, з якого пристрою ви сидите, тобто пишете, що тут Mozilla, Windows такий-то, такий-то у вас комп'ютер і так далі. І загалом формується загальний відбиток вашого аккаунту, тобто який тут браузер, який часовий пояс. До речі, в антидетект браузері ви можете налаштовувати, яка мова буде в цього аккаунту, чи вона буде також українська, чи вона буде, наприклад, німецька, якщо це проксі з Німеччини. Буде часовий пояс також німецький чи інший, бо проекти вони якраз відслідковують ось ці всі речі по мові, по часу, чи там сходиться, не сходиться і так далі. Також в антидетект браузерах є функція, наприклад, розширення. Коли ви створили десятки аккаунтів, ось показую приклад, як це буде у вас виглядати. Ось тут йде кнопка «Новий профіль», і коли ви створите, у вас тут просто йде лінія з великої кількості різних аккаунтів. І не дуже зручно, наприклад, уявіть, що у вас є десять профілів, вам потрібно в кожні десять профілів зайти і додати там розширення, наприклад, MetaMask. Не дуже зручно, тому є функція розширення, куди ви заходите і в один клік додаєте розширення одразу для всіх профілів. Також дуже важлива річ, через що часто збриваються аккаунти, і це головна помилка мультиакерів, це, звичайно, депозити і виводи. Як вам зв'язувати депозити між аккаунтами? Перше правило – це, звичайно, не можна відправляти з одного гаманця на інший. Проекти дуже просто відслідковують такі взаємодії. Далі наступне, не можна з аккаунтів виводити на біржу. Тобто у вас є десять аккаунтів, ви з них всіх вивели баланси на одну біржу, на один баланс, вас збриють. Для того, щоб такого не було, вам на біржі потрібно створювати декілька депозитних адрес. Це дуже просто робити, коли ви там заходите в поповнення, обираєте, наприклад, там валюту ефіру, обираєте мережу, там Arbitrum візьмемо, і далі у вас буде картинка книжечки, і в цьому вікні ви можете собі додавати більше адрес. З біржі ви можете виводити на безліч адрес, це не важливо, бо в біржі одна єдина адреса, в якої там в хвилину там тисячі відбувається транзакцій. І якщо буде десь там ваших десять гаманців, то загалом підозри це жодної не викличе. Які сервіси ще можуть бути додаткові? Є такий сервіс CoinTool, він дозволяє в один клік створити десятки, а то й сотні гаманців. Щоб ви не морочилися, да, записувати сід-фразу і так далі, це все робиться в один клік і одразу вам дуже зручно е, ці всі сід-фрази вигружає. Далі це сервіс AxMarket, він дозволяє купувати твіттера, Discord і так далі. Кажу одразу, що там з твіттерами це, напевно, що найгеморойніша соціальна мережа в крипті, дуже часто їх блокують, теж до цього будьте готові.
Тому потрібно знати, які правильні твіттера купувати на цій платформі, як їх прогрівати, як за ними доглядати, скажімо, і потім як їх використовувати в якихось тестнетах, амбасадорках і інших роздачах. ес ем ес Activate або якась інша платформа, також е, базово потрібно знати, як користуватися. Це платформа, яка дозволяє активовувати різні пошти, коли вам потрібен номер телефону. Наприклад, ви купили ферму Gmail, потрібна активація по номеру телефону. Ясно, що там купувати сто сім карток ніхто робити не буде, тому якраз і звертаємось до такого типу платформ. Для чого взагалі мультиакінг? Зараз ви в себе тут на екрані бачите приклади кейсів, наприклад, проект Towns, де там на один аккаунт виходило в середньому сто-сто п'ятдесят доларів, що загалом непогано, враховуючи, що витрати були там доларів двадцять-тридцять. Але також ви і бачите приклад мого кейсу, де я робив двадцять аккаунтів і вийшло забрати відповідно в двадцять разів більше прибутку. Чи там у нас є кейси Magic Newton, бі три, Сахара і багато інших проєктів. І це там я говорю тільки про проекти, порівняння, де ви робили вручну ці проекти. Да? Робити там десять аккаунтів кожному загалом не проблема. Але також ви можете підключити автоматизацію, софти, тобто це програми, які в напів такому пасивному режимі відпрацьовують за вас проект. І ваше завдання одноразово налаштувати цей софт, зрозуміло, контролювати його, перевіряти, але все одно це займає, забирає точніше вісімдесят відсотків вашої операційки. Також важливо сказати про таблички. Дуже важливо вести правильну, скажімо, бухгалтерію, аналітику по ваших аккаунтів. Бо коли це один аккаунт, три, п'ять, ви в цілому розумієте, де що знаходиться, які проекти відпрацьовували. Але коли це вже переходить там в десять аккаунтів, двадцять, тридцять, це вже, чесно скажу, з власного досвіду складно. Тому обов'язково Excel, з нею потрібно подружитися і вести базово це, які баланси знаходяться у вас, які проекти ви відпрацьовували, коли їх відпрацьовували. Ми там в нас в ком'юніті даємо одразу якісь готові шаблончики, щоб ви розуміли, які дані важливі. Бо кажу, коли це три аккаунти, ви про це забуваєтеся, але коли доходить до там, десяти, двадцяти, п'ятдесяти, тоді вже дає складніше. Одразу в цю табличку записувати дані там до бірж, які ви купуєте. Наприклад, є о ті сі ринки, де ви можете купити аккаунт якоїсь біржі і далі ви використовувати її для там, там, своїх цілей. Тут також є багато підводних каменів, ми вже на навчанні про них детальніше розповідаємо. Тому ще раз наголошую на важливість ведення вашої аналітики, статистики і так далі. На нашому навчанні ми детально розповідаємо про кожен пункт і важливі нюанси. Да? Ще раз, це і проксі, які краще обирати, які країни, які платформи. Антидетект браузер, в нього куча є набагато більше функціоналу, це є і автоматизація, як групувати, як там передавати ці аккаунти іншим людям і так далі. Це також як купувати твіттера, Discord, як це робити грамотно, бо дуже часто вони блокуються, як працювати з о ті сі ринком. Це, напевно, що топ-ніша, де дуже багато скаму, також як на нього не попадатися, як фільтрувати ці Ордера, які байбіти купувати, як їх обирати і так далі. Також шаблончики, як працювати з різними Excel-табличками. Тому, якщо тобі цікаво розвиватися в мультиакінгу і хочеш відпрацьовувати проекти не на один аккаунт, а на десятки, сотні, а то і більше, то залишай заявку на сайті або переходь у бота, і менеджер розповість детальніше. Тоді до зустрічі у ком'юніті і успіхів в отриманні дропів.